Маленьке відео, як не вбити свій акумулятор при покупці першого електровелосипеда. Е, Дивіться, саме головне, по-перше, це в нас літіонові батареї, тобто їх не треба повністю розряджати та повністю заряджати, коли ви, ну як там, може в когось є такий стереотип, що якщо ви покупаєте нову батарею, то її треба спочатку висадити повністю, потім повністю зарядити, цього робити не треба. Е, Повністю розряджати ці батареї не можна, тому що завдяки цьому теряється ємність. Е, Треба уважно слідкувати за рівнем заряду. Це, це літіонова батарея, вона буде теряти свою ємність при температурі менше, ніж мінус п'ять градусів та більше, ніж сорок градусів по Цельсію. Дивіться, якщо ви не катаєтесь на, на своєму велосипеді, треба, по-перше, слідкувати за рівнем заряду акумулятора, щоб він був приблизно між п'ятдесятью та сімдесятью відсотками, та акумулятор треба хранити у теплому сухому місці, щоб температура там була від десяти до двадцяти градусів. Ось. Ну, це рекомендації саме постачальників. Коли ви покупаєте у нас велосипед з електрообладнанням, то на електрообладнання йде гарантія рік від постачальника. Не треба туди лізти, не треба самим нічого там робити, розбирати, перепаювати. Якщо у вас поламався акумулятор, ви приходите до нас, кажете, що трапилось, ми пишемо це постачальнику та відправляємо його на ремонт. І він вже каже, це гарантія або ні. Але якщо ви туди саме полізете, то це, звісно ж, не гарантія буде. В принципі, все. Все важливе я вам розповів, так що всім пока.